Всім привіт, друзі! І слава Україні! Дивіться, дружина подарувала на день народження. Хочу сказати, дякувати всім за привітання. От, було дуже приємно, близько 600 <laughs> повідомлень. От, але, от, якось так. Дивіться, значить, станок на позиції, станок поїде в нас на Запоріжжя. От, значить, станок в нас на 5 блочків і на 6 порожнин. Показую ближче. От такий в нас станочок. 5 блоків, 6 порожнин, 2 вібро. Ну, коротше, все як завжди. От. Запоріжжя, Україна. От якось так. Суперовий блок, потужний, все чудово. Так, значить, пісочок у нас готовий. От, станочок на позиції. І ще хочу сказати, скоро буде відео від нашого замовника. От, із Черкас Олексія. Олексій там працює вже по повній програмі, вже блоки робляться масово. От, дуже в нього все серйозно, серйозний підхід. Скоро буде відосик, не пропустіть. Так, ну а зараз ми перевіряємо нашого станочка. Поїхали. Друзі, швабра наша готова. Станок абсолютно новенький. Тачку треба підбирати таку, щоб можна було перехилити без усяких проблем. Так, натискаю нижній вібратор. 2 секунди. Рівняємо суміш. І ще на 2 секунди. Нижній вібратор. Забираю лишнє.
Тепер опускаю прижимку. Не треба гупати. Тому як якщо робити з гран відсіву, попадають камінці, погнете все на світі. Опустив, нажимаю нижній вібратор. 2 секунди. А тепер допомагаю йому нижнім, тобто два вібратора. А тільки тепер нажимаю верхній і піднімаю. Готово. Точно, точно. Дивимось разом. 6 порожнин, 5 блочків. Супер. Супер. Дивіться. Все чудово. От такий станочок. Ну, як завжди, виставляємо на позицію на наш станок. І спочатку все із станка, з нашого піддончика вибираємо, а потім нову суміш сипемо. Так, друзі, провірка пройшла, все чудово. Значить, зараз швиденько станка вимітаю, видуваю і пакую на відправку. Все буде Україна, як завжди. Так, друзі, як завжди, швиденько міряємо висоту блоків. Значить, дивіться. Висота блоків. Значить, 19 рівно. Рівно 19. Дивимося ще раз. 19 рівно. Тут дивимося ще раз.
19 рівно. Позаду дивимося. Позаду тут заусенець, ставимо на нього. І тут у нас 19, де-то і 1, і 2. От, ну, рулетка втопилася в той заусенець. От, і тут так само ставимо на заусенець. І тут у нас 19. Секунду. Секунду. 19. Ну і 2 так само. Ну, втоплюється в заусенець той. Суперово. Отже, коротенький такий відосик. Станочка ми перевірили, все супер. Відправляємо. От, і займаємося наступним станочком. До речі, наступний станок це в нас Василь Чернівці. Ну, а потім Яна і Микола Чернігів. Якось так. Ну, по черзі я там далі подивіться, я диктував в попередньому відео. Всім успіху, всім здоров'я, всім пока-пока.
Перемоги.
І перемоги, звичайно.